Дорогі мені душі, я хочу в цьому відео представити вам ченнелінг із Отцем Абсолютом. Е, так буває завжди, переважно, що коли приходить якась енергія е, в вигляді так, Бога чи богині, чи загалом якась енергія, ти ніколи не знаєш в потоці, що це буде. Так і цього разу е, цей кусочок відео я записую вже як додаток опісля <laughs> ченнелінгу, е, і я би хотіла декілька моментів е, вам підказати, пояснити, щоб сама медитація для вас пройшла ефективніше і ви її більше для себе провідчули енергетично. Отже, я би радила від себе вам знайти <laughs> тихе місце, де вам ніхто не буде заважати, де не буде <laughs> посторонніх звуків за стінкою. Перед тим випити водички трішки, тому що вода дуже гарно проводить енергії, і вона вам просто допоможе сильніше провідчути так, самі енергії. Раджу лягти так, як вам буде зручно, і долонями догори, так? Тому що ви потім зрозумієте, чому <laughs> треба було долонями догори. Це всі моменти, на яких я хотіла наголосити. Далі просто вмикаєте відео і йдете <laughs> за голосом. Ченнелінг коротенький від Абсолюта, який дуже якось так непомітно, але природньо переріс в медитацію від нього. <laughs> Раджу від себе просто здатися <laughs> цим словам, які йшли через мене, повністю довіритися потоку і провідчути щось просто неймовірне <laughs> на рівні енергії. Переходимо, власне, до ченнелінгу. Дорогі мої душі, я хочу представити в цьому відео ченнелінг з нашим Богом Абсолютом, прекрасним єдиним. Почнемо.
Частинка в мені, частинка мене. Я вітаю тебе, усміхаюсь до тебе. Ти відчуваєш? Відчуваю. Енергетично. Моменти, коли тебе щось дуже радує і ти посміхаєшся від цієї енергії. Дуже тепла. <laughs> І я відчуваю, що в цей момент моя душа, вона як маленька дитина радіє. Так, це момент чистої радості. І це той стан, в якому твоя душа завжди перебуває. Чиста радість. Я готова передати, Боженько, те, що ти зараз хочеш сказати людям. Мої частинки, мої частинки мене. Я радий вітати вас. Відчуйте моє велике, неосяжне, потужне, вібраційно високе поле любові. Я посилаю його Сафої, нехай вона відобразить його тут, на землі, у цьому відео. Моя всеосяжна любов ніколи не починалась і ніколи не закінчиться. Це є вічність.
Почуйте ці мої слова, і нехай ваша душа згадає, що я є вічна любов, і де би ви не перебували, які б досвіди не отримували, наскільки б низько, наскільки б в низькі енергії не заземлялись, любов моя до вас, як твердь, основа від землі високо в небеса, потужним кристалічним потоком, нескінченно і безкінченно втікає у вас, вливається, підтримує у вас життя. Почуйте мій зов. Такі часи я кличу вас назад, піднятись у висоті любові. Підніміться до мене, підніміться до мене, мої душі. Закрийте очі, глибоко вдихніть, повільно. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені. Відчуйте, як грудна клітка збільшується, як ребра розходяться в сторони і дають можливість розкритись вашому серцю. Воно посередині.
Відчуйте, як ваше серце. Це не м'яз, а скупчення яскравого світла. Ще раз глибоко вдихніть і побачте, як це світло починає сіяти ще сильніше. Відчуйте, що те повітря, яке ви вдихаєте, наділене життєдайною силою. Воно живить ваш сердечний центр. Це наче вогнище, яке роздмухується вітром сильніше і сильніше. Вдихніть глибоко ще раз. Сяйво ще збільшилось, ще збільшилось. Відчуйте, як сяйво. Відчуйте, як сяйво вже розміром з ваше тіло. Відчуйте, як від сердечного центру це сяйво іде по кожній вені, артерії. Воно входить в кожну клітиночку. Клітиночки ваші, наче неактивовані, потухлі. І коли світло входить в кожну клітинку, від цього світла, від цієї енергії любові, ці клітинки наче прокидаються, прокидаються. Вони дуже довго спали. Дуже довго. Знову вдихаємо глибоко. Відчуйте, як ця енергія пульсує по всьому тілу.
Відчуйте, що світло уже не розміром з ваше серце, воно є повністю всім вашим тілом. Відчуйте, як енергія виходить з ваших долонь. Що ви відчуваєте? Що може робити ця енергія? Нехай кожен запитається себе. Кожен почує свою відповідь, що може ця енергія, яку ви зараз відчуваєте в долонях. Вона може зцілювати, вона може міняти простір навколо вас. Вона може гармонізувати простір навколо вас. Дихайте знову і знову, повільно. Вдихайте і видихайте цю енергію через повітря. Розпалюйте внутрішній вогонь цієї енергії. Роздмухуйте це полум'я. Ви не маленький кусочок світла. Своїм наміром і своєю свідомістю розширюйте це світло. Розширюйтесь в просторі. А зараз війдіть свідомістю в своє серце, ваш простір сердечний. Там дуже спокійно, дуже тихо.
Там нема голосів, там немає думок розуму. Це тиша, наповнена присутністю моєї любові до вас. Побудьте з цією любов'ю, побудьте в цьому стані, побудьте зі мною. Не втрачайте концентрації. Я, ти, тут і зараз, в серці. Я, я питаюсь тебе, хто ти є? Відчуй, відчуй свою відповідь. Дай собі час. А тепер побудь з цією відповіддю. Ще секунду побудь у моїй присутності. Насолодись тишею, якою я зараз є.
Поміть, наскільки ілюзорними зараз виглядають всі моменти, якими так зайнятий твій розум на протязі дня. Їх зараз тут з нами немає. Це зовнішні ігри розуму. Вони не справжні. Це тіні, якими грається розум. Ці тіні зараз далеко-далеко. А ми з тобою свідомістю зараз тут, в твоєму серці. Просто є. Ми просто присутність. І цього вже достатньо.
А зараз, а зараз свідомістю своєю помаленько вийди з свого сердечного центру, не спіши. Відкрий очі і спробуй провідчути уже ми повернулись. Спробуй провідчути знову своє серце. Це чарівна мить, у якій поєднуються відчуття, через які я тебе щойно провів, І та реальність фізична, яку ти зараз проживаєш. Відчуй, як в серці приємним теплом відгукується вдячність за цей досвід. Пам'ятай, що я є присутністю, я є твоєю присутністю. У цей момент в певній точці простору, де би ти не був, не була, я присутній через тебе, скрізь тебе і завдяки тобі. Дякую, Боженько. Дякуємо за те, що ти нам, ти нас зараз провів, можна сказати, в певній медитації. Ти показав, як можна ввійти у цей стан відчуття
Lokah Samastah Sukhino Bhavantu.
присутності тебе
Lokah Samastah Sukhino Bhavantu.
через відчуття присутності себе, <laughs> нас.
Lokah Samastah Sukhino Bhavantu. Lokah Samastah Sukhino Bhavantu.
Дуже тебе любимо.
І дякуємо.